Обладнання, загальна вартість якого складає дев'ятнадцять з половиною мільйонів гривень, передали силам оборони рішенням виконавчого комітету. Це еф пі ві-дрони, гексакоптери, квадрокоптери, засоби РЕБ та РЕР. Також на черговому засіданні виконкому підтримали рішення про додаткове фінансування програми грантової підтримки інноваційних проєктів для підвищення обороноздатності.
Завдяки цій програмі фінансуємо новітні розробки, ну і теж суттєво допомагаємо такими засобами, як наземні роботизовані комплекси, ретранслятори, дрони, коптери, баби-яги і так далі. Плюс на цю програму теж, власне, передбачені кошти.
Громада отримала чергову допомогу від міжнародних партнерів – Німецького товариства міжнародного співробітництва. Це когенераційна установка, вже двадцять п'ята у місті.
Загальна вартість взагалі обладнання, яке ми прийняли разом з КГУшкою, складає майже двадцять сім мільйонів гривень. Це дуже суттєва допомога, особливо в частині підготовки до зимового періоду.
Підтримали рішення про розробку муніципального енергетичного плану громади до дві тисячі тридцятого року, а також про участь у проєкті «Зелене відновлення для України».
Впевнені, що долучення до цієї ініціативи дасть нам можливість отримувати фінансовий ресурс на розвиток нашої громади.
Традиційно проголосували за виділення одноразової матеріальної допомоги. Цього разу для чотирьохсот сорока восьми жителів громади на загальну суму п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень.
З тих, хто отримує матеріальну допомогу, п'ятдесят три члени сімей наших загиблих героїв на дев'ятсот шістдесят тисяч гривень, сімдесят сім військових або ветеранів на реабілітацію і лікування на один мільйон сто тисяч гривень, двісті сорок шість діючих військових на придбання інвентаря на понад два з половиною мільйони гривень і три домогосподарства отримують матеріальну допомогу на понад двісті тисяч. Це ті домогосподарства, які постраждали під час терористичних атак російської терористичної недодержави.
Вже більше тисячі ста жителів громади мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Загалом на засіданні виконкому розглянули шістдесят два питання.
Були внесені зміни в низку програм наших комунальних підприємств, які стимулюють їхній розвиток. Решта рішень робочі, вони ухвалені, стосуються усіх абсолютно галузей. Ми працюємо далі.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.